Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Давайте з вами порахуємо, скільки у нас є предметів. І згадаємо цифри, які ми знаємо, а може знаєте ви, а ми не знаємо. Будемо рахувати і показувати цифру. Ноль. А картинка є? Ні, чого немає картинки, тому що нуль нічого не значить. Далі. Скільки котиків? Один. Цифра один. Скільки жабенят? Двоє. Цифра два. Скільки равликів? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три, всього три равлика. Цифра три. Далі йдуть грибочки, рахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири грибочка. Цифра чотири. Пірамідки в нас. Рахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять пірамідок. Цифра п'ять. Курчата. Скільки курчат? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість курчаток. Далі рахуємо листочки. Один листочок, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім листочків. Цифра сім. Рахуємо м'ячики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім м'ячиків. Лимончики рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Цифра дев'ять. Сонечка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього скільки в нас сонечок? Десять сонечок. А зараз ми з вами порахуємо трошки по-іншому. Якщо ми рахували і казали, яка кількість предметів, а зараз ми порахуємо, котрий за рахунком, де хто стоїть, хто перший, хто другий, хто третій і так далі. І називається це порядкова лічба. Мишка якою стоїть? Першою. За нею йде хто? Жабка. Жабка яка? Друга. Півник третій. Зайчик четвертий. Котик п'ятий. Собачка шоста. Лисичка сьома. Вовк восьмий. Бичок дев'ятий. І ведмідь десятий. Давайте ще раз згадаємо, як ми, ми рахували. Перша, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьома, восьмий, дев'ятий, десятий. А там ми як рахували? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз давайте порахуємо з вами вагончики, які їдуть у рейс. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ще раз повторюємо. Рахуємо вагончики. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ось такий у нас поїзд десяти вагончиків. А зараз ми з вами пограємо в гру. Перш чим грати, я вас познайомлю от з такими гарними крокодилами. Подивіться, які в гості завітали до нас. І вони несуть такі ротики з собою. Одного закритий ротик, одного відкритий ротик, а в другого просто закритий і все. Ось давайте подивимося знаки, які означають, і де більше, де менше, де менше, де більше, а де порівну предметів. Подивіться, галочка йде вліво, це менше.
Право більше предметів. А якщо предметів порівну, дві ось таких рисочки. Ми зараз давайте з вами спробуємо порахувати предмети і сказати. Ось панда. Давайте порахуємо гілочки зліва. Одна, дві. Справа одна. Так. А тепер скажіть мені, де більше гілочок, а де менше? Дві більше, чим один. І ми ставимо ось такий значок. Дивимося далі. Рахуємо морковки у зайчика. Зліва один, два, три, чотири. Справа один, два, три, чотири, п'ять, шість. Де більше морковок? Справа чи зліва? Справа шість. А скажіть мені, чотири це менше, чим шість? Менше. І ми значок ставимо ось такий. Добре. Рахуємо жолуді у поросятки, в кабанчика. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зліва п'ять. Рахуємо справа. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять і п'ять дорівнює, дорівнює п'ять, дорівнює п'ять. На слоника дивимося. Скільки ананасів зліва? Рахуємо. Один, два. Скільки ананасів справа? Один, два. Де більше, де менше? Чи порівну? Порівну. Дві рисочки ставимо. Рахуємо ведмедика мед. Одна баночка, дві, три. Три баночки зліва меду. Справа рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Справа більше, зліва менше. Знак який ставимо? Три менше п'яти.
І мавпочка. Порахуємо бананчики. Один, два, три, чотири. Мавпочки зліва чотири бананчики. Рахуємо бананчики справа. Один, два, три. Три бананчика. І скажіть мені, де більше? Зліва. Значить, чотири більше, ніж три. Ось сьогодні, бачите, ми в такій грі цікаві, ми познайомилися зі знаками менше, більше і дорівнює. Дома тренуйтесь і виконуйте не, не, неважкі такі завдання. Хай вам мами допоможуть. До побачення!